Якщо у вас просрочений кредит, скористайтесь реструктуризацією. Що таке реструктуризація кредиту? Це коригування умов кредитування, які прописані в договорі про надання позики чи кредиту. Для чого це необхідно зробити? Коли ви не в силах виконувати зобов'язання по кредиту, не потрібно чекати просрочень та нарахування штрафів. Що потрібно робити? Перш за все потрібно зв'язатися з менеджером фінансової установи і пояснити свою ситуацію. Деякі фінустанови йдуть на зустріч позичальникам. Як можна отримати реструктуризацію кредиту? один. Можна передзвонити менеджеру установи і замовити пролонгацію договора по телефону. два. Можна заповнити форму в особистому кабінеті і відправити онлайн, обґрунтувавши ситуацію, яка унеможливлює сплату в даний період часу. три. Написати прохання в письмовому вигляді. Так буде можливість отримати позитивну відповідь, або доказати в суді, що звертались в банк. Якщо реструктуризацію кредиту схвалено, потрібно буде з'явитися в офіс, щоб написати заяву, надати копії документів та переукласти договір кредитування. У разі виникнення проблем, залишайте заявку чи повідомлення, щоб отримати консультацію юриста чи юридичну допомогу.